Добрий день, шановні аграрії. Хочу вам розповісти про процес зерносушіння на порційній зерновій сушарці Fratelli Pedrotti. В даний час ми знаходимося на господарстві в Полтавській області, місто Хорол, підприємство «Агростар». На даному господарстві зернова сушарка дообладнана завальною ямою, норіями загрузки, охолоджувачами. Завальна яма розрахована на кількість зерна, яку може прийняти в себе зернова сушарка. За допомогою норій, продуктивність норії – це 100 тонн в час, зерно потрапляє в зернову сушарку, і це відбувається протягом 25-30 хвилин. Робота зернової сушарки починається з запуску таких робочих органів, як запуск центрального шнека. Це робочий орган, який постійно працює. Потім ми додаємо, якщо процес завантаження йде через завантажувальний лоток, якого на цьому господарстві немає, тут завантаження відбувається через завальну яму. Але у випадку, якщо є завантажувальний лоток, вмикається шнек завантажувального лотка, працює шнек завантажувача, працює центральний шнек. Також в цей момент можна використовувати систему аспірації. В процесі заповнення сушарки наполовину можна вмикати основний вентилятор та можна вмикати пальника і починати вже гріти зерно. На даний момент йде процес сушіння. Температура сушки повітря, яке заходить в зернову сушарку, 120 градусів. В залежності від об'єму, від вологості кукурузи, від температури повітря навколишнього середовища і залежить час сушіння. На даному господарстві при такій температурі, як зараз, а це мінус 4, мінус 6, керуючий господарством Артем нам сказав, що зернова сушарка за добу робить 5-7 процесів сушки. Це, нагадаю, при волозі 20%. Взагалі сушарка розрахована на зняття вологи десь 2-3 тонни відсотка на годину. Весь процес сушіння зерна від завантаження до розвантаження зазвичай при волозі кукурузи 24% і при температурних показниках повітря від 0 до плюс 10 займає близько 6 годин. Це з завантаженням і розвантаженням. Всередині сушарки зерно рухається в двох площинах. Знизу вверх вона подається за допомогою центрального шнека. По кругу внизу бочки рухаються три мішалки, які перемішують його по колу. Таким чином відбувається рівномірне переміщення зерна по всій площині, по всьому об'єму бочки зернової сушарки і досягається рівномірне сушіння продукту. Також можна використовувати в процесі сушіння систему аспірації, яка видаляє пил і всі легкі частинки, які потрапляють разом з кукурузою в зернову сушарку. В самій зерновій сушарці передбачено дві системи очистки – гравітаційна і пилевидалення. Значить, що таке гравітаційна очистка? Всередині труби, де знаходиться шнек, вставляється решітка з необхідними отворами, через яку просипаються всі домішки зернята сорняка, виводиться наружу і залишається тільки чисте зерно кукурузи. Пилевидалення забирає всі частинки, які легше кукурузи. Після такої очистки зерно проходить по всім лабораторним показникам. Після того, як закінчився процес сушіння, як ви досягли необхідної кількості тоновідсотків по кукурузі, база 14, але сушити потрібно, нагрівати кукурузу того, як ви досягнете вологості 15%. Після того ще відсоток вологи можна видути за допомогою охолоджувача. В даний момент відбувається перевантаження зерна із сушарки в охолоджувач. Ви можете спостерігати, як зсувається зерно і перевантажується в охолоджувач. Після того, як закінчився процес сушіння зерна в зерновій сушарці, відбувається його охолодження. На даному господарстві передбачено охолоджувач окремо від зернової сушарки. Це дозволяє збільшити кількість циклів сушіння на добу. Тобто ви після того, як просушили зерно, воно ще гаряче, ви його не охолоджуєте в зерновій сушарці, а перевантажуєте в охолоджувач. В охолоджувачі воно доводиться до потрібної температури для зберігання і вивантажується тоді знову на автомобіль.